Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Леви. Сьогодні унікальні підказки від вашого ангела-охоронця, від е, вашого роду, а також від вищих сил. Коротко про головне, як завжди, на трьох картах, але це буде дуже цінна інформація. Я сьогодні буду відкривати на трьох колодах. Пам'ятайте також, що вже є розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного знаку зодіаку, хто ще не бував, не бачив. Також є вже розклади на весь рік на старших арканах. Це така своєрідна карта місяця. Заходьте в розділ відео і там ви все знайдете. І так, важливі підказки від вашого ангела-охоронця на січні. На січень ще такого формату розкладу у мене не було. Це вперше. Від вашого роду, а також підказки від вищих сил. Так, дорогі мої глядачі, далі дивимось. Друга колода. Підказки від вашого ангела. Що хоче вам передати ваш рід і вищі сили. Ну і, звісно, я не могла не скористатися сьогодні своєю чарівною, унікальною і просто надзвичайною колодою, яка дійсно відмикає всі проблеми, тому що ці ключики магічні, дорогі друзі. І так, що хоче передати вам ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. Дивимося. Інформація від вашого ангела-охоронця. Четвірка мечів, колесо фортуни і четвірка жезлів. Дуже хороші карти, насправді. І ваш ангел-охоронець показує мені, що ви трішечки, можливо, від чогось стомились. Але, мої дорогі глядачі, ви знаєте, ваша сила у вашій сім'ї. І зараз у вас будуть можливості багато чого змінити. Вам треба дійсно зрозуміти, хто цінний для вас і що ці люди вам дають. Ви комусь потрібні сто відсотків, ви не одинокі. Якщо ви одинокі, то це буде змінюватись, ваш ангел-охоронець каже. Вам не можна залишатись наодинці, на самоті. І не можна зараз розчаровуватися, тому що ви побачите, як стрімко зміниться ця ситуація, як швидко все розкрутиться. Колесо фортуни, воно, так, знаєте, працює по-особливому. Сьогодні все погано, сьогодні ви щось згубили, сьогодні у вас щось пішло не так. А завтра ви прокинулись і отримували хороші новини. Ви насичені правильними подіями. У ваші двері постукали люди, які запропонували допомогу. Тому тут дуже от важливо зрозуміти, що розчаровуватися не можна ну ні в якому разі і лише вперед. А якщо ще дивитися на четвірку жезлів, то це дійсно це хороші новини. І вони перекриваються, знаєте, От якщо у вас якийсь смуток, якесь розчарування, або навіть просто якась депресія легка, все це перекривається хорошими новинами, подіями, або щось купуєте для сім'ї. Можливо, це якась ваша навіть велика мрія, можливо, купуєте, можливо, будуєте будинок, якусь нерухомість, квартиру, помешкання, ну, як хоч можна це назвати, але важливо зрозуміти, що ваш ангел-охоронець показує для вас дуже цінну інформацію і показує, що все буде змінюватись. Головне – не розчаровуватись ні в якому разі. Стомились, відпочиньте, але не падайте духом. Далі йдемо. Що передає ваш рід? Старший аркан жриця, королева пентаклів, а також сімка жезлів. От знаєте, мені дуже подобається, що тут є старший аркан жриця від вашого роду, тому що ваш рід вам зараз передає дуже багато знань, вмінь, додаткової інформації. Дійсно, вони стоять за вашими плечима, ви будете отримувати віщі сни. І все це для того, щоб ви нарешті або закрили шлях до минулого, або ж навпаки вже відкрили щось і все ж таки зазирнули, тому що сімка жезлів, вона, знаєте, програється по-різному. Комусь навпаки треба вже закрити якусь сторінку, от просто завалити цим камен, каменем оцей прохід і вже туди не ходити. А комусь навпаки щось треба дізнатися і навпаки ще туди сходити для того, щоб своїми очима побачити і переконатися. Ось так у вас програється. Ваш рід вам відкриває якраз ту інформацію, яка допоможе або закрити щось в минуле, або нарешті відкрити якусь таємницю, яка назавжди змінить ваше життя. І е, якщо подивитися на пентаклі, то вам треба стабільність, і вона у вас буде. І все, що зараз відбувається, і всю інформацію, яку відкривають, це лише для вашого стабільного і мирного життя. Е, також хочу сказати, що все буде добре, тому що де б ви не були і що б не відбувалося, якщо ви закриєте сторінку в старе життя, ви все рівно собі ем, будете нормально функціонувати далі. Бо королева пентаклів – це якраз та карта, де ресурс не закінчується. Людина в будь-яких обставинах, з будь-якими можливостями налагодить своє життя. Тому ось така цінна інформація від вашого роду, мої дорогі друзі. Так, і що ж передають вам вищі сили? Дев'ятка жезлів, старший аркан колісниця і шістка пентаклів. Просто чудово. Деколи ви трішки розчаровані, вам здається, що, Боже, ну для чого я все це роблю, ну куди я іду і що мені це дасть? Насправді це досвід, і ви пройшли дуже багато.
Я би вам не радила зупинятися. <clears throat> Тому на початку я сказала, що не можна опускати руки, так передає ваш ангел-охоронець. Тут дуже важливо не впасти духом, діяти далі, тому що насправді ви складете все, кожен пазлик в цілу картину, коли дійдете до десятки, коли зробите ще один крок. І ви будете дуже приємно здивовані, тому що, бачите, тут сюрпризи, тут подарунки. Хтось залишає для вас щось приємне, хтось для вас щось хороше робить, і ви будете здивовані. Зараз ви тут щось робите і не розумієте навіщо, але приходить час і вам повертають ваше добро. Ви будете здивовані. Вищі сили говорять вам не зупинятись, навпаки, колісниця. Вам просто треба щось обрати. Ви хочете здатися, тому що не можете прийняти рішення, не можете обрати між кимось, між чимось. Але підказка криється в тому, що зупинятись не можна. Обирайте, і ви побачите, ви будете здивовані, будуть хороші сюрпризи. Тільки треба діяти. Не можна залишатись на місці, не можна стояти ось тут, так, <clears throat> біля цієї річки. Треба їхати, треба діяти. Але єдине, що ви дійсно будете стояти перед вибором. Ось таку інформацію я сьогодні на розкладі для вас відкрила. Це те, що передає вам ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. Мої дорогі глядачі, записуйте, занотовуйте, користуйтесь і лише вперед. Я вам бажаю всього хорошого в новому році, вдалого початку року, тому що це важливо, в якій енергії ви туди застрибуєте. Багато радісних подій, новин, в наш час це важливо. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.